Що? Ми знімаємо чи що? Що, да?
Да?
Бажаю здоров'я, друзі! Oleksandr Borovenskiy з вами. Бажаю здоров'я всім, у кого воно залишилось, воно вам пригодиться. Тому що ми з вами знімаємо злу розпаковку. Я дуже капець як злий, е, бо ранок. А ви ж розумієте, театрали зранку і все. Дивіться, минулого разу ми знімали розпаковку про е, платівки. І, коротше, я виклав цю розпаковку в е, Vinyl Hunter, а це платівочна тема. І налетіли оці товариші і сказали мені, що я неправильно все делаю, що не так треба про платівки писати. Тому зараз спеціально для вас, для Vinyl Hunter, розпаковка платівок без платівок. У мене взагалі платівок нема в руках, мені нічого не прийшло, мені ніхто нічого не присилає безплатно. Тому дивіться, от мені приїхав якийсь пакет, я буду його розпаковувати, це явно не платівки. Ось диви, він малесенький такий. Там явно не платівки, хіба що щось. От. Хоча, щоб ви розуміли, платівки бувають із шоколада. Я читав про цю тему, ти, коротше, послухав, з'їв. Платівки бувають з кави, платівки бувають із руських. Зараз наші почали робити із руських платівки, але їх сложно слухати, бо вони ж говно. Ну, как бы понимаете, во всех смыслах цього слова, как бы да. А, платівочки, да, про розпаковку. Значить, що відбувається насправді? Ну, е- насправді мова про хейтерство. Тому що, коротше, знову таки, це третя тема, я третій за тиждень пишу цю історію, і чим швидше ти рухаєшся, тим більше в тебе з'являється цієї параші, яка щось там вилізе, щось там пізданет, а ти розстраюєшся. Оце тому, как бы, друзі, з Vinyl Hunter, я вважаю вас саме такими. Насправді, а, вот, і чого це неплохо? Тому що, по-перше, ну, я вже давно думаю, що будь-який хейтер – це тоскливий уїбан. Це тоскливий уїбан, який просто дуже скучний, який в житті, він приблизно займається тим, ну що він займається? Та нічим він не займається, він читає реально, що пишуть в інтернеті. От він читає, тоді він щось пише. Бо зазвичай, друзі, ніхто в інтернеті той, що, що чим займається, не пише нічого, йому нема коли. Він як мірис, він сидить, оце іноді знімає якісь відео, а, але він нічого не пише в інтернеті. Unless це треба по роботі якийсь відосик записати, або з котом. Ну, тоді да, це прикольно. А так, це тільки реально тоскливі уєбани делають таке, вот, тому, как бы, да. А, вот, оце він зробив, це він висір написав десь якомусь фейсбучику, а, і пішов дивитися «Слово пацана» в очередной раз. Або там слухати Раймонда Паульса на пластинці. Вот. Або ще якусь парашу делать. Ну, как бы, чим люди займаються. Вот. Чого це непогано в моєму випадку? Тому що, друзі, якщо я вам не казав, то я казав в попередніх випусках цих розпаковок, я харчуюсь енергією ненависті. Мене тут питали сьогодні зранку, звідки я беру енергію, саме з конфліктних ситуацій. Мене вони живлять, я зразу запалююсь, мені дуже це приємно, я зразу розумію, кого пиздить, кого наказувати, з ким работать, з ким не работать, откуда енергія береться. Вот, і прямо, ну, типа, якщо до цього вона в мене була, то потім все, ураган, все, понеслась. Vinyl Hunter закрився, к хуям, вот, е, з переляку. Ну, воно прям таке буде, це прямо я вам кажу про майбутнє. Вот, е, значить, це, але жартую, конечно, нет. Тільки ті уїбани, які писали якусь хуйню, мусять того йти. Ну, добровольно. Вот, а, значить, е, що далі? А, чого це плохо? Я казав, да? Чого це хорошо, чи плохо? Тому що насправді оці, які хейтери, вони таким також харчуються. Це такий прикол трошки більше психології, в якій не розбираюсь, але е, менше з тим, як тільки вони бачать цю історію, що десь з'являється багато енергії, вони на неї налітають і смокчуть з неї.
Тому що, типа, вони якимсь чином на цього підживляться. Ну, скоріш за те, що в них немає своєї, і вони, коли бачать якусь справжню енергію, вони спеціально провокують конфлікт будь-якими, вообще паралельно про що вони напишуть. Вони завжди доїбуться. Не можна з ними боротися, вступати в полеміку, тому що це не про полеміку. Це про те, щоб соснуть енергії. То хай соснуть щось друге і в другому місці. Це не до мене. Вот. Але, оскільки все одно історія йде, чого це ціпляє? Тому що це публічний простір. І в публічному просторі є певні правила спілкування, я вам їх озвучую, і вам з ними жити. Типу. Дивіться, можна писати будь-які коментарі, можна писати коментарі з матом, я лично сам таке люблю, можна писати особисті коментарі, це все можна. Але не можна не вникнути в матеріал. От Мірес, як режисер, скаже, не, ну, підтвердить, не можна не вислухати тему і щось там піздеть. Да? Треба її ізучити от і до, і тоді ти маєш, ну, мінімальне начальне право. Якщо ти прокрутив моє відео так проклацав і потім сказав, що відео хуйня, чувак, будь любезен, посмотри до конца, потом что-то пизди. Потому що, ну так інакше так це не работає. Ти не маєш права говорити те, про що ти не знаєш. Я от знаю, про що говорю. Да? Я знаю, потому, ну, типа, <laughs> короче. Е, отака історія. Е, далі. Не можна в публічному полі зараз, в нашій країні, писати будь-які коментарі свинособачою мовою. Ви всі знаєте, за яку мову я кажу, я не можу її вимовити, тому що вона, ну, в принципі ж не мова, це набор якихось символів, покрадених з різних мов. Але вона свинособача, тобто нею хрюкають, нею не балакають. Немає людей в Україні, які би говорили мовою, отою, узькою, да? Свинособачою. Тобто сам факт, що ви її вживаєте в публічному просторі, автоматично робить вас не людьми.
Я на англійська балалайка.
Повторю, факт, що ви користуєтесь в публічному просторі свинособачою мовою, автоматично робить вас не людьми. І це про що? Про те, що до вас можуть бути застосовані будь-які методи дегуманізації.
Англійська? Да,
У мене був хам'як. Це із баєк, да? Коротше, я ж казав, що я не люблю тварин, в мене в дитинстві був хам'як.
Е, На фортепіано граю. Фортепіано. Два роки музичного коледжу.
Нема в мене хам'яка.
Ось перший інструмент фортепіано, е, другий, ну, скрипка там зовсім зовсім трошки.
Більше. Він, мабуть, теж хотів свинособачу.
Не вважається. Окей. Так, а на
Короче, ми про харизму. Дивіться, що ж мені прийшло? Я вам покажу. Про платівки ж ми, розпаковка, дивіться. Це якісь труси мені прислали? Що це таке? Це труси! Блядь! Це тру... Народ! Розпаковка трусов! Ідіть все смотреть! Це три, це реальні труси. Боже, що такі здорові? А це на Анабель. Вот. Блін, все, ми не покажемо це відео до Нового року, бо це подаруночок їй. Юлька, йди покажу подарунок! Алло! Диви, що це таке? Нормальна ла... А, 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 no drama lama. Це про те, що в житті не надо драми. Це про те, що все отлично. Ребята, no drama lama, і це спать в такій темі. Надів, спиш. Це для Анабеліни. Точно, на Новий год. Боже, я потратив мільярд денег на це. А це що таке? Це теж труси. Зачем двоє трусов? <laughs> Я не знаю. Вот. А це що таке?
А, а, це потому що дві, я мечтаю, що ми будемо спати рядышком в однакових no drama lama, і це женська, но я купив себе, бо ми любимо женщин, в смысле, ми рівні права, в смысле, ми хороший театр, no drama lama, друзья. А ще в нас є про English Drama School, запускаються нові курси, я буду вести no drama lama, за Нобель будемо спати в такій темі, вона в такій, я в такій, в таких трусах, кстати. Потом сниму видео специально для вас, э, значит, в этой штуке. Э, И последняя штука. О, блядь, мать моя бабушка, диви! Це ж, короче, моє рідне місто. Це я заказав, щоб не платити за доставку більше, потому що Черкаси я очень люблю і, і давно там не був, дуже скучаю, там мої батьки, друзі університету, все таке, і це Черкаси, все, друзі. В Черкасах офігенні, кстати, платівочки. Пока.